Ля Тёма как херачит.
Проводимо майстер-клас по нанесенню кам'яного килима на вертикальну поверхню.
Смотри, как он профессионально грунтует. Я так не умею. А, тепер ми розмовляємо, да?
А, а що ти, що, що ти вообще вмієш?
Я, я вмію добре продавати. Оце я вмію.
Давай, бери цей е, перфоратор з вінчиком. Тобі треба, щоб добре продавати, треба розуміти, як з цим працювати. Розумієш?
А на яких як? На яких оборотах?
Отак. Став і давай його а, перемішуй. Десь хвилини вистачить. Притримуй ногами відро. Так, до, досить.
Все?
Досить. Тепер бери це відро. А, господи. Сережа, Сережа, будівельник. Бери відро, став на ваги.
Блядь, мої кросовочки.
Да, да, да.
Ну, зараз треба піти перевага... Это...
Угу.
Переодягнутися.